І я тебе люблю. Ну, бач, яка взаємна у нас взаємоповага.
А, можно трос? <laughs> Я сел.
Ёб твою мать. Ох уж ці гопники, блін. Сісти сядуть, а встать хер. А як тебе попхнуть, типа, просто?
Да хер его знает, я туда, ни сюда.
Давайте я попхнусь ззаду так обережненько.
До доброго здоров'я. Кстати, напиши, що по звуку. <clears throat> Здоров'я ще не геть зовсім добре, але пойдет. Дискорд залізу. Надо ж хоч поздороватися. Це булшіп.
А, ні, нормально, нормально.
Доброго вечора, банда. Доброго вечора.
Здорово, заебал.
Здоров, сівший голос.
Во, блядь, здоров, заебал. <clears throat> Нормальний. Пойдет, блядь. Вчора вообще мовчав, ніхуя не говорив.
Да вообще, я думал вчера, куда пропал? Заебал пропадать.
Та я тебе почув, так у мене і сльоза аж трішки навернулася від того, який тебе голос хриплий. Я, мабуть, в мене розвинена емпатія, походу, чи що.
Я ж кажу, що я вчора вообще не говорив, блядь.
Проходив по святу в монахи.
Да, блядь. Не було здоров'я даже говорити, блядь.
Капець.
Хочу інтересно подивитися, блядь, що в мене Америка скаже, блядь, по FPS. Буде воно так само, як того плющити чи ні, блядь.
А що тебе там глючить? 3-4 FPS?
Да, до двох все спригує. Ну їдеш, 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 потім херак нахер.
Кожне оновлення, як завжди. Угу.
У тебя же примерно так же с браузером, да?
В смысле так?
Но ты же до сих пор ничего не переустанавливал.
Ні, все нормально це.
А, все нормально. Поехали.
Браузер я просто закріпив на цьому, на панельці знизу, та й все. Тепер не треба його переустанавливати, блядь.
Чё? Ты его для чего переустанавливал? Не понял, блядь.
На панельки знизу, ну, як вона називається так?
А.
Херабора, блядь.
Так и должно быть.
Панель задач.
Во.
Или задач, да.
Там ми їдемо, блядь.
Только не говори, что ты переустанавливал установленный браузер.
Ну да. Я тоже
Мудре.
Это я без комментариев оставлю.
согласен, а.
Блядь, Тимох, я ж тебе в какой-то момент говорил, что ну чё за херня полная, даже вирусы, ну что, блядь.
Мудре рішення. Давай потроху рушать будемо. По чуть-чуть. Там Дімас попереду.
Тільки по чуть-чуть, я тут на всіх парах. А в мене ще й автомат стоїть, та я, блядь, педаль в пол та й хуярю. О, тільки що просіло, але, блядь, не побачив наскільки. Головне тут з дороги не сібаться, блядь.
Обережно їсть. А зараз уже на асфальт вискочиш і догонять будеш. Бачиш, що це не зовнішній вантаж, тут можна перещити скільки хочеш.
Да, ладно.
Так, тільки сідушка невдобна, треба, блядь, стати і поправити. Трохи мені херово, херово видно.
Що ти там? На коню їдеш чи що?
Ну, щось типу того, руль якийсь такий здоровий, <laughs> блядь. Блядь, пів екрана салон займає, блядь. О, Діма десь поїхав в другу сторону, блядь.
Дивно, чого Дімас туди поїхав.
Мгм. О, понятно.
Ні, ну це робить поярче, я тобі скажу. Два рази просідання було, але, блядь.
Перед нами два лесовоза. Понятно.
І що там?
Ну и кого они пропускают столько времени, блядь?
Зараз он Тімоха роздасть там піздюлей кожному.
Бля, вы лесовозы, давайте.
Кого подвинути, блядь?
Вот. Да, подумайте, вам погрузится машина вместо бревна, никто ничего не поймет.
О. Проїжджай, Тімоха, якщо що.
О. Что, Тимур вперед пропускаешь, блядь? Чё, жить надоело, что ли?
Чого?
Ж якраз всередині саме то їхати.
А.
Ну.
Тимох, вот я играю вот последние дня три, я что-то опять залип сильно в Форзу, я понял, что Боты, которые играют за тебя, у них точно такой же стиль вождения, как у тебя. Хуй знает, куда едут.
<laughs>
Чё за того рулят, как объебанные, толкаются. Такой, что, блядь?
Це нормально.
И именно твои боты, остальные почти ничего не творят. Вот ты один раз как-то умудрился на второе место приехать, походу тоже всех отпиздил просто. Как меня не отпиздил, я не понял.
То треба вміть.
Ні, ну це, конечно, на автоматі.
Да-да. Да блин, я в него несколько раз стукался или еле-еле обгонял, он там право-влево, право-влево, блин, думаю. Я уже в этот момент такой думаю, может, это реально Тимоха не бот играет, а?
Ти побаювався тих ботів, блядь? Блядь, ні, ну дивися, тут просідає тільки на 14 FPS, а там до 2, блядь.
Именно твоего, блин.
Піздець. Може тебе, блядь,
А на 14 от какой цифры?
От зараз 30, 37, 36, 32,
От 60?
27, 33, 30. Ну, поки до вас їхав, було почти завжди стабільно 60. Я до вас доїхав 30.
А, ты 35, 36. У меня сейчас то же самое, Фипис.
нормально так тебе просідає.
У меня сейчас то же самое, только у меня более-менее плавно, поэтому я этого даже не вижу.
О!
Вот сейчас 25.
Прямий дарунок в стімі.
Нормально.
27, 29.
Ярослав, ти мені подарунок зробив? Ніхуя собі. Подивлюся.
Мене, каже, немає з моїм слабим процом, Олежик пише.
А що мені не... А, в мене ж вимкнена ця
О, до 6 просіло, бля.
приватність у мене. <coughs>
Ось тачку вправо веде. Треба повертати вліво. Не пам'ятаю, коли останній раз.
Ой, блядь. Хуя собі.
О, Ярослав, здорово, йопта, вподобайку вліпив, подякував.
Что, в один сюрприз в виде Тимохи?
Та щось, блядь, занесло трошки. Зараз я гляну, що тут за... А де воно тут? В друзях щось? Ні, в іграх. Керувати дарунками, та? Дарунки. Є щось. <laughs> Закрив прикол. Дякую, Ярослав. Прийму.
Второй?
Та, закрив два. У мене в Ubisoft Connect є, але в Steam немає. Ярослав мені зробив даруночок такий прикольний. Дякую.
<coughs>
А то он, походу, намекает: проходи еще раз, да?
Так все одно воно ж підтягнеться в Ubisoft Connect, і все одно завантаження і збереження всі ж будуть звідти.
Уже не в одиночку. Ну да. Да.
Його немає сенсу ставити з якогось іншого місця. Все одно потім перестановлюються ігри Ubisoft через Ubisoft Connect заново, блядь.
Пірати Сасха попер, блядь.
А, извините, у меня Кенворт.
А в мене якусь дали шляпу, таку і їду. Що це, кстати, таке вообще? Якесь W на рулю пише.
Кенворт?
Кенворт.
<laughs>
А, стоп, W?
Ну.
Western Star.
Так Вестон получается.
Щось він так медленно набирає, що це жесть. <clears throat> Думаю, просто я на своєму, поки буду то їхати, то то буде довга пісня.
80, ніхуя собі я пру. 133, получається, кілометри на годину.
75. Мене. А ні, 76. Але більш, мабуть, не поїде.
Тимоха, бля, мне страшно.
Це під контролем.
82.
Главное не дивитися вон на вертольотики, блядь.
<laughs>
<laughs> Нормально так. Гарний підйом. Так, 83 пише мені.
Тимох. Над тобой вертолетик. Смотри.
Да-да, я дивився, типу що. Диви, він за нами летає, блядь.
Тебе знімають на CNN.
А, там самолетик еще.
Сюжет про цих,
Вертолетик и самолетик.
про далекобійників, які на дорозі сходять з розуму, як ми зараз це.
Род... Довбойобів, ти хотів сказати, да?
Може, за нами 4 зірки погоня, а ми не знаємо просто.
О, диви, самолетик полетів, блядь, самолетик.
<laughs> Самолетик.
Я же говорю, <chuckles>
Самолетик.
Це самурай схрещений з літаком, да? Самолетик, блядь.
Да-да-да, самолетик.
Там у літака ці замість крил катани, блядь.
Блядь, Вадим, давай обганяй десь на ту сторону. Бо я ще...
Тут дві смуги. Спокійно повертай собі, не парся.
Ну, ти ж знаєш, що я спокійно можу повернути геть неспокійно.
Я прижмусь до правої сторони, типа по апексу проїду.
<laughs> Ні, щось воно, блядь, еле їде. А я тут
Вертолетик завис в воздухе над нами.
О, я знаю, самолетик — це самурай-амулет.
Смотри, Тимох. Тимох, смотри, а тут мусора стоят.
їбануть їх.
Как хочешь. <chuckles> Главное, без нашего участия.
Три зірки погоня буде. Так, прийшов Тімоха, роз'їбав своїм самолетиком. Та-та-та.
Ну а що, самолет.
Самолетик.
Самолетик.
Самурай амулет на шиї. Самолетик. Прикольне слово.
А що, а ми прямо їдемо? Я б уже звернув направо, блядь.
<laughs> Нечего на литосамок смотреть.
<laughs> А що?
Що ми так спішимо?
Я не знаю.
Окей. Да.
Типа, того не б'ється?
Каску доганяємо.
Окей, еду 60. Вообще я по ограничению 70 ехал.
Я 62 їду.
Да.
Давай 65 буду ехать.
Ну давай. Ой, Тімоха в дзеркалі в мене.
<chuckles> Поэтому и ехал 70.
<laughs>
И то мало было.
Ой, щас.
Тут зараз ми з Тімохою так їдемо, щоб треба звук такий, типа турудуруду, турудуру, туру. Турудуруду, турудуру, ту.
Ну нахуй, вспомню того.
Блять, да, вот за <laughs> блять, этих
Тум-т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 ум.
Вспомню.
двоих вспомнить.
Турудуруду, турудуру, туру.
Помню того конченого, то, блядь, аж ту бригаду, блядь, ригати хочеться нахуй.
Бригада. Бригада.
Да, блядь.
Ватсон, Ватсон.
Один почему-то всё еще с руками, а второй постоянно под чем-то.
Да. Те, що под чем-то, то вообще пиздец нахуй.
Солями.
После ее же последнего...
Сала ножом солі позбирав і під солями сидить.
После ее последней съемки в фильме, блядь, в яком там, блядь, щось про цю...
Где он себя Байденом возомнил вообще?
Во-во, про Байдена в якомусь фільмі він там знімався, та ж русські писали, що це вже, блядь, таке дно, що пізда, нахуй.
<laughs>
Мулисте таке.
І там вже не мулисте, там бездонне дно, блядь.
Угу.
Ні, такі, блядь, не цікаво без передач їздити. Ну, тут автомат стоїть, блядь.
Та сиди, відпочивай, що ти, господи, що це тобі не вистачає там оце клацать туди-сюди. Для різноманіття пойдеть.
Ще треба сьогодні русню от стрімити, блядь, я вже стільки не був, не дивився, що там робиться.
Взагалі багато переглядів у тебе на цій штуці?
Ну, трохи є. Є такі по 120, по 150.
Ага, тобто все-таки є там якісь перегляди.
Народ трохи, трохи дивиться, да. Буває, блядь, 20, там, 23, блядь. Але ж там, бач, зараз в мене раніше випуски які були, я, блядь, раніше просто включав запись і хуярив, типа, а зараз, блядь, ну я нахуй трьох в один всунув, та й там година півтори, блядь.
Ага.
Раніше кожного знімав, типу, в записі, блядь, потім видумував названня і закидав, блядь. А зараз ти що, нема коли такою хуйньою займатися.
Поняв.
Одне названня на всіх трьох і пошов.
Чё с трафиком?
Не знаю.
Чей трафик такой медленный, а?
Ні, мене вроді нічого не качається, щоб щось.
У кого-то интернет-трафик замедляет, а?
Ну,
<chuckles> О каких трафиках речь? <chuckles>
зупиніться, каже, на зважувальній станції. Будем вставати чи хай йдуть нахуй?
Я не хочу вешаться, а ты хочешь?
Ні.
Мені поки що зарано ще на зважені і щасливий, я ще не настільки набрав ваги.
А я, бля, як стану, можуть веса показати 0, нахуй надо, поїхали дальше.
Я на наступний сезон підем.
Хоч якось зважені, да?
Ну так. Ми прийняли зважене рішення просто не заїжджати на зваження. Чи виважене рішення, як правильно? А ну, знавці української мови, скажіть, як правильно, виважене рішення чи зважене рішення? Мабуть, виважене. Робимо ставки.
Мабуть, ті, хто знав мене українську мову, вже всі там, блядь. Бабушка вчителька і мамка теж була вихователькою. Я і вчителькою зарубіжної літератури. Один я якийсь, блядь, стрімер і мать. Стрімер
Ну, я викладач біології, природознавства, основ здоров'я, екології.
шпакльовщик, блядь.
Що там ще в мене?
А я, б...
Практичний психолог, блядь.
А я столяр-будівельник, блядь, третього розряду, нахуй.
Аналітик, типу, якийсь. О, у тебе розряд є.
Та толку ж того розряду купили за 50 гривень, блядь, того диплома, блядь, аби не вигнали, нахуй.
А, я сам писав.
Аби щось було, блядь. Вони попротирав той бурсі, та й піздець. І на стройку, блядь, в Польщу в 16 років і погнали. До 30 скількох, блядь, 4 чи 3.
Ну, я, бач, до 29.
А мамка була жива, так і хуярив, блядь. Мамки не стало, і все піздець. От стройки відбилося.
Ну, бач, я в 29 із будівельника пішов.
А почав скільки?
А, скільки я? 3 чи 4 роки? 4 роки, мабуть, я Прозаймався ремонтом квартир.
Ну, а я з 16, блядь, до 32-4.
У мене ще було ж трішки в дитинстві, це в 15, 14, 16 років, там щось таке літом, виходить, то плитку комусь покласти, то чим ми там ще займалися, кірпідони ложили, блокхаус шліфували, траншеї копали.
Що, на плитку я ложив, блядь. Кажеш, ложиш плитку?
А.
Я говорю, ложу я, блядь, і на плитку нахуй, і на стяжку ложив, блядь, на все ложив. Плитка то не моє, блядь. Ні, як треба було там дома поклав, і то, блядь, за півроку нахуй. Приходив, мені так падло, одну плитку положу, забив хуй, пішов, блядь, спати.
Ну, ми навіть ці робили в будинках.
Короче, ванну я ложив, блядь, півроку. У себе дома, блядь.
А, дома? Ну тут нормально.
Ну. А ну і вона, о, блядь, мене це хорошо, блядь, не нравится. Водій заробив мінус 1200, блядь. І так на счету, блядь, мінус 40 штук, 50 тут. Да, кстати, Дима уїхав, блядь. Я їхав до вас, а він, блядь, в другу сторону помчався.
Він, може, на ту базу брав вантаж. Так, цікаво, розвантаження анімованого нема, ні?
Ну, зато не глохне машина, блядь. Як стаєш.
<laughs> Нормально, ти так. Так, що у нас там? 10:04. Такі, що вже відпочивати пора, звісно.
Ау. Ой, я зараз пропущу, то я зразу десь відключусь, бо, блядь, тачка арендована. Припаркую. Душкою помудрити, то можна було б ще їхати. То, блядь, я чувствую якимось, блядь, коротишкою, нахуй.
Запізнення. Ніхуя собі.
Недовго чекали.
А, ну да.
Так ты время перематывал.
Точно. Я ж бач забув, що це ж.
Не, у нас-то нормально.
Відмінно, каже. 4 тисячі. Їздити, їздити.
Блин, этот погрузчик, или как его назвать, он как архиватор.
Що там якісь ці во штучки є там?
Он сжатое складывает в прицеп, и его становится много, так как распаковывается, а потом здесь вот обратно запаковывает и сжимает.
Якісь.
Угу.
Зразу видно, дві апарації.
Так, ну що, подивилися завантаження анімоване, подивилися. Молодці, всі молодці, красавчики. На цьому зараз будемо завершувати, друзі. Піду я відпочивати, мені ще треба щось пожрати, бо, блядь, ніхуя не ївши. Згадав під час стріму, що я не повечеряв. Буває, що робиш? Таке життя, воно бентежне. Як поломана дорога в Україні. Так, хорошо. Всім до зустрічі, друзі. Дякую за перегляд. Якщо є бажання підтримати канал фінансово, є посилання на Монобанку в описі до стріма. Якщо є бажання також підтримати Павучків Сумщини, це в пріоритеті, звісно ж, на ЗСУ, то є посилання на монокарточку Павучків Сумщини, можете закидувати. Всім буду дуже вдячний за підтримку, друзі. Па-па-па-па і слава Україні!
Героям слава.
Ха-ха.
А я їду заправлюсь хоч, блядь. На наступний раз.
Так, пішла музика. То я від'їхав там, походу, чипс. Хто там? Дімас чи хто? Так, сесію закрита. 3,5 мільйона кинули мені.
Ось я вроді мав заробити, блядь, 4 тисячі, а заробив мінус 4 8.
Так, добренько, я.
Що тут вони, Ельдорадо, Фествіль, що це в них тут таке? Поточні події, блядь.
Ивент.
Cruising Arkansas Event. Так, добре, я відвалююсь.
Ну, давай.
Дякую за компанію. Був радий всіх чути. Тимоха, виздоравлюй, тобі здоров'я там.
Подякував.
Все, пока-пока.
Ой, пока.
Добраніч вам, пацани.
Добраніч.
Якусь хуйню треба, трактора якісь.
<sighs> Ивент проехать 10 городов Арканзаса. Смешкой, естественно. В каждый город или привезти, или увезти груз.
Ёб твою мать. 900 миль, ви ж ебануті. Стико поїде.
В смысле 1900? Блядь, ты что смотришь?
Те, що предлагають. <laughs>
Ага, <chuckles> там нужно... И при этом нужно, чтобы у тебя рейс был минимум 100 миль.
А я щось там читав щось. Тут ніхуя не відкрито ще.
А сегодня еще одни прицепы вышли.
Які прицепи ще, блядь, тих нема. Води.
Блядь, Steam, вы когда... Steam, когда вы мне бабки, блядь, за говняную игру вернете?
Ой, не скоро.
Чтоб я прицепы, блядь, купил. Да они это что-то за неделю вторую игру подряд, блядь, сдаю. И что-то у меня до сих пор на удержании не висит. Очень странно.
Система, як, блядь, з ігри вийти, юбана. Аво, блядь. Бахна. Бах нахуй. Ранер, блядь. А хто є в цьому вов? Встановлюємо translation. Всім подякував, хто був. Ярослав за вподобаючки, Олег подякував. Зараз будемо запускати, блядь. Русняковський.